Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни знову неспокійна ніч на Нікопольщині. Щонайменше 30 снарядів окупанти випустили по двох громадах району. Попередньо суттєвих пошкоджень немає. На щастя, обійшлося без жертв. Більш детально про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, розповість наша кореспондентка Поліна Поламарчук. На з нами на прямому зв'язку у полю. Вітаю Марко. Вітаю усіх. Протягом ночі окупанти кілька разів атакували Нікопольський район, скерували туди щонайменше 30 ворожих снарядів. Обстріляли Марганецьку громаду та Нікополь. Більше подробиць від рятувальників. Агресор поцілив з важкої артилерії градів та ураганів, випустивши загалом 30 снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів у самому Нікополі. Попри регулярні обстріли, комунальні служби продовжують усувати наслідки попередніх атак. Далі пряма мова. Вся інфраструктура в місті працює. Комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. В інших населених пунктах Дніпропетровщини ця ніч пройшла без обстрілів. І зараз ситуація у Дніпрі та області спокійна та контрольована. На цьому в мене вся інформація. Марко дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Поломарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І українська армія не планує зупинятися. Сили оборони відновлять активні контрнаступальні дії як тільки ґрунт замерзне і стане більш твердим для легшого проходу техніки. Під час дощів дуже важкі умови для атаки з будь-якого боку. Про це зазначив міністр оборони Олексій Резніков на спільній конференції з міністром оборони королівства Швеції. Вогкий ґрунт, і колесна техніка майже не може проходити. Тому є будь-які атаки, або як кажуть військові, гусянка, тобто на гусеницях, або пішки. І звісно, що атакувати пішки завжди складніше, тому що військові мають нести на собі дуже багато потрібних їм речей, амуніції, і зброї. Тому я думаю, що оце зменшення активності воно ну має місце саме тому, що погодні умови. І сьогодні знову екстрені відключення світла у Дніпрі та області. Стабілізаційні графіки, складені раніше, не діють. Про це повідомляє ДТЕК і вкотре закликає набратися терпіння. Фахівці радять тримати зарядженими мобільні телефони та павербанки, мати запаси води і максимально економити електроенергію. Одинадцятий канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти. Критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11-й канал у соцмережах. 11-й канал є на Фейсбук, 11-й канал є в Телеграмі, 11-й канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, світ Тіві та київстар Тіві. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Як залишатися на зв'язку, якщо мобільна мережа і кабельний інтернет зникли разом зі світлом? В нагоді стануть кишенькові рації, давно забуті радіоприймачі та новинка. Офлайн месенджерем, що працюють навіть без інтернету. Наш Владислав Овдієнко дослідив переваги і недоліки альтернативних методів зв'язку і підготував для вас докладну інструкцію. Усі подробиці далі в сюжеті я вибігаю на проспект, намагаюся зловити зв'язок, і одразу біля мене десь зовсім поруч ще один вибух. Євген під час однієї з ракетних атак росіян лишився без мобільного зв'язку та інтернету. Щоб додзвонитися, рідним довелося бігти на сусідню вулицю, попри вибухи. Я розумію, що це була не дуже влучна ідея, тому мені довелося повертатися додому і десь приблизно дві години мені довелося просто бути в інформаційній ізоляції. Я не розумів, яка ситуація відбувається в місті, в моєму районі, бо я розумів, що прильоти саме десь поруч. Мобільні оператори пояснюють, акумуляторів станції зв'язку вистачає всього на 2-3 години автономної роботи. Генератором кожну не заживиш в місті Дніпро. На зараз близько 600 базових станцій. У нас працівників приблизно в 10 разів менше ніж базових станцій. Відтак обрали найголовніше, аби більшість абонентів могли, хоча б додзвонитися один одному. Радять, якщо у вас Ви немає зв'язку, спробуйте перемкнутися на вежу іншого оператора. Це робиться в пункті налаштувань стільниковий зв'язок. Є такий інструмент, як національний роумінг. Ви можете зайти в налаштування вашого телефону, розділ вибрати мережу вибрати того оператора, який на зараз є доступний до абоненту. Також експерти радять вимкнути автозавантаження відео і картинок у соцмережах, аби зменшити навантаження на базові станції, відтак подовжити час їхньої автономної роботи. Коли не проходять дзвінки, спробуйте відправити смс. Та що робити, якщо мережі немає взагалі? Я вирішив купити вот таку рацію, а дав своєму другу своїй бабушці. Леонід живе у приватному секторі. Каже, буває світла, немає по 10 годин поспіль. Зв'язок із близькими тримає по ось такій кишеньковій рації. Обмінюємося інформацією по поводу здоров'я, а на включення виключення світу, тривоги. Так, да, більшість людей, з ким я связь, знаходяться на вулиці, що я, поэтому цієї рації більше, ніж хватає. Саме радіус дії головний недолік таких рацій, кажуть радіоаматори. Розстояння, яке покриває ця радіостанція, десь до кілометра. Давайте перевіримо, як ловить ось така рація в умовах звичайної офісної багатоповерхівки. Одну рацію ми залишаємо тут і йдемо до нас в редакцію. <му> Отож, ми маємо коридор десь 50 метрів, декілька товстих стін і прийом, як чутно, слава Україні. Владими прийом чутно добре, героям слава перевага ж кишенькових рацій. Вони малопотужні. менше половини вата, тож не потребують ліцензування на відміну від ось таких радіолюбительських. Але будь-які рації заборонено використовувати поряд із лінією фронту. Вони можуть привернути увагу ворога. Можуть перехватувати ані радіостанції слабо захищені, і по налічю сигналу передачі можна визначити місце нахождення чоловіка. Ще одна альтернатива месенджери, що працюють навіть без інтернету по Bluetooth чи вайфай. Це приміром Воки, Токі, Бріджефай, Ейрчат, Берканан, Месенджер. Щоправда, радіус дії між двома девайсами обмежується декількома десятками метрів. Розуміти, що ваше повідомлення буде передаватися крізь. Тільки ті е, засоби зв'язку, що є в мережі і знаходяться поруч у вас, тому що Bluetooth він обмежений дальністю близько 100 метрів. Якщо ви хочете передати повідомлення вашої та родині, члену вашої родини, який знаходиться за межами декілька кілометрів, да, то між вами повинні бути також абоненти, які приєднані до цього месенджера. Також ви можете придбати кабель USB, аби заживити ваш маршрутизатор від павербанку. Так у вас буде кабельний інтернет навіть без світла, але тільки якщо апаратура провайдера поза вашою квартирою заживлена. Якщо під час блокауту вам потрібна допомога медиків, рятувальників чи поліції, експерти радять звернутися до сусідів чи представників служб на місцях. Патрульна поліція вона має засоби зв'язку і може звернутися до проїжджаючої патрульної поліції або піймати да, патрульного, який пересувається по вашій території, да або нацгвардійця, або представника територіальної оборони. Всі вони мають додаткові засоби зв'язку, що можуть допомогти вам з'єднатися з тим чи іншою службою. Екстрені сповіщення ДСНС, які так лякали українців, також надходитимуть тільки якщо працюватимуть станції стільникового зв'язку, аби дізнаватися безпековою інформацією. Експерти радять мати радіо на батарейках. І найдієвіший варіант супутниковий зв'язок. Такі телефони здатні працювати взагалі без мобільної мережі, але ціни за хмарні від півтори тисячі доларів за девайс, а ще й тариф декілька доларів хвилина розмови. Також можна скинутися із сусідами й придбати спільний StarLink: 600 доларів за термінал, плюс 75 щомісяця за обслуговування. Щоправда, є обмеження. Да, він дуже гарно отримує сигнал. Тобто ви можете отримувати до скоростях там, до 300 мегабіт У нас деякі обладнання отримували. Да? А от вивантаження інформації, в нього обмежене, ну, максимум, що ми видали, це 20 мегабіт. Угу. Тобто на порядок менше, ніж він може прийняти. Тих, для великого будинку одного може не вистачити. Та й наразі придбати Старлінг можна тільки через перекупів. Хай там як безкоштовно ним можна скористатися у пунктах незламності. Та ще фахівці радять завчасно домовитись із рідними про місце зустрічі на випадок відсутності зв'язку. Владислава Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров, новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12.00.